Да идем. Можно, нельзя.
Доброго дня, дозвольте. Доброго дня.
Вы забрали там с канцелярии?
Да, конечно.
Присядь. Заяву треба.
М?
Заяву.
Да. Поехали.
Судове засідання по справі за адміністративним позовом Калмичик Віталія Олексійовича, відповідач інспектор 2-ї роти 2-го батальйону управління патрульної поліції МВС України в Одеській місті Одесі, рядової поліції Симаченко Інни Вікторівни. Про оскарження постанови у справі про адміністративне правопорушення від 21 січня 2016 року оголошується продовженим.
У судове засідання з'явилися сторони по справі.
Калмычек Виталий Алексеевич.
Продовженим.
А, продолжим.
У нас ніхто не міняв. Надійшло клопотання до суду через канцелярію суду. 1.2 від Калмичика 1.2.16 року я звернувся до Малиновського суду з адміністративним позовом про скасування постанови ПС-2 номер 86 35 72 від 21.01.16 року. Цей позов був розподілений до судді Маркарової. Справа номер 521/1554 16А. 3.2.16 року по справі 521 15 54 16 була винесена ухвала про залишення без руху.
12.04.16 року Одеський апеляційний адміністративний суд скасував ухвалу судді Маркарової по справі номер 521/1554 16А від 3.02.16 року та направив справу для продовження розгляду. У зв'язку з цим оскарження постанови по справі про адміністративне правопорушення продовжується розглядатися у судді Маркарової. Справа номер 521 1554 16. На підставі вищевикладеного вважаю, що розгляд адміністративного позову по справі номер 521/6089 16 має бути закритим. Керуючись статтею 155 Кодексу адміністративного судочинства України, прошу прийняти відкликання позову по справі 521 60 89 16 залишити без розгляду та закрити провадження по справі. Будь ласка, ви підтримуєте клопотання?
Да, ваша честь.
Так, так не буває взагалі.
Не, ну
Залишити без розгляду та закрити. Або без розгляду, або закрити.
А, ну, закрыто.
Що закрити?
Почему? В смысле, без... Как? Без розгляду.
Залишити без розгляду.
Без розгляду, да.
В зв'язку з тим, що у Маркарові розглядається, продовжується розгляд справи.
Да. И я раньше, там просто была спорная ухвала.
Там було раніше, да, і воно оскаржувалось в апеляційному порядку.
И в связи с тем, что там долго все это затянулось, я не знал, какая будет ухвала. А там в ухвале...
Зрозуміло, додається ухвала Одеського апеляційного адміністративного суду та ухвала про відкриття провадження у справі судді Маркарової від 4 травня 2016 року. Яка думка буде?
Ну, нераціональне використання, скажімо так, бюджетних коштів. Тут вже справа перейшла до дослідження письмових доказів, там тільки заново має слухатися справа. Це на ваш розсуд, це ж на ваш розсуд залишати без розгляду чи ні.
Ну, сторона заявляє залишити без розгляду. Ви підтримуєте.
Да, ваша честь.
Я заперечую.
Ви на розсуд суду. Суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення з приводу клопотання.
Да.
Зачекайте на коридорі.
Поехали.
Оголошується ухвала суду. Суд ухвалив, керуючись статтею 155 пунктом 3, 5 Кодексу адміністративного судочинства, справу за позовом Колмичик Віталія Олексійовича до інспектора 2-ї роти 2-го батальйону управління патрульної поліції МВС України в місті Одесі, рядової поліції Симаченка Інни Вікторівни про оскарження постанови у справі про адміністративне правопорушення від 21 січня 2016 року залишити без розгляду. На ухвалу суду може бути подана апеляційна скарга до апеляційного адміністративного суду протягом 5 днів. Зрозуміло рішення?
Да.
Да.